Ігор ГАРБАРУК, політичний та міжнародний експерт, економіст. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Ігоре, чесно кажучи, от як ви сприймаєте такі заяви, які озвучують наші високопосадовці, не тільки про президента йде мова, а в принципі різні наші високопосадовці, які дають інтерв'ю західним медіа? Знаєте, зазвичай, коли звучать на просторах західних медіа якісь шокуючі фрази по типу того, що от ми в критичній стадії перебуваємо, бо допомоги не маємо, можемо втратити там, не знаю, якусь частину території, умовно кажучи, бо дійсно звучать такі заяви. Деякі експерти кажуть, що ці меседжі направлені на те, щоб Захід прискорив свою допомогу. Разом з тим, от бачимо, президент каже західному ж медіа про те, що ми навіть готуємося до контрнаступу.
Да. Ну тут ключове в економічному сенсі, тут він говорить про виробництво зброї, про те, що Україна має нарощувати його, отримувати ліцензії від західних партнерів.
Ну, якісь просто полярні речі.
Да? Відповідно, тут же до вас запитання, пане Ігоре, як економіста, чи є потенціал у нас, да, от виробничий для цього?
Звичайно, що в нас є потенціал. Давайте згадаємо, що
Незважаючи на удари по енергетиці, по тому, що зараз роблять росіяни.
незважаючи на удари по енергетиці, знаєте, щиро кажу, так, удари по енергетиці – це боляче, удари по великим підприємствам – це боляче. Але якщо є політична воля і якщо є, скажімо так, зусилля від Кабінету міністрів підтримувати великі підприємства, які зможуть виробляти зброю, то це буде мати свій результат. Знову ж таки, не тільки великі підприємства. Чому? Тому що і маленькі підприємства на сьогоднішній день стикаються з цим, різноманітні конструкторські бюро, невеликі підприємства, які вже входять в якісь певні, скажімо так, спілки, вони починають разом співпрацювати і вони виготовляють дуже якісну, фахову, класну зброю, яка нищить нашого ворога. Тому в даному випадку є держ...
Як держава сприяє цьому? Пане Ігоре, як держава сприяє, чи уряд достатньо робить, чи є, чи, чи створена та сама військова економіка, чи воєнна? Правильно.
Ну, тут, скоріше, про воєнну економіку потрібно говорити. Поки що, на мій погляд, її немає від слова зовсім. Тобто є якісь певні там зусилля, але сказати, що держава повністю перелаштувалась на воєнні рейки, цього немає. Перелаштувалась інша держава, яка зробила напад на нас, на нашу рідну Україну. От вони дійсно перелаштували повністю і використовують всі зусилля для того, щоб збільшувати свою агресивну міць проти нас.
Що нам треба, пане Ігоре, що нам треба змінити, чи без зміни уряду не, тут уже не обійтися, на ваш погляд?
Та те, дивіться, ну не питання в зміні уряду, питання в тому, що люди роблять. Тому що ми можемо хоч десяток раз змінити уряд, а якщо ми не змінимо політику уряду, то від цього нічого не зміниться. Відповідно, уряд має мати чітку стратегію, що він робить найближчі півроку, рік, півтора, ну і так далі. Тому фактично має бути стратегічний, тактичний, операційний план побудований. Тому в даному випадку це потрібно робити. Те, що ви говорили, там пані Оля казала про заяви президента і різних інших політиків, я все ж таки вважаю, що ці заяви, які говорять про те, що закінчується боєкомплект, закінчуються ракети, а ті самі «Петріоти», це все ж таки має свій вплив. Чому? Ну, давайте будемо дивитися на заяви, скажімо так, європейських політиків, Європарламенту, то саме Олафа Шольца, пана Барреля. Вони говорять про те, що дійсно Європі, до Європи є велика загроза зі сторони Росії. Відповідно, вони прекрасно вже починають розуміти, що Сполучених Штатів Америки свої завдання і цей, цю парасольку над Європою вони більше в тій мірі, яка була раніше, вони не зможуть відкривати і захищати Європу. Відповідно, Європа на кінець на другий рік війни дійшла головою до, до того, що їм потрібно створити власну альтернативну систему безпеки.
От, власне, фідбек від наших західних партнерів на наші заяви і е, адресування до наших партнерів. Маємо таку новину. Очільник Пентагону порадив Україні не атакувати російські нафтопереробні заводи, мовляв, це може вплинути на глобальні ринки енергетики. Таку заяву Ллойд Остін зробив на засіданні Комітету Сенату США з питань Збройних е, сил. Тож давайте почуємо.
For in terms of the, the global energy
Ці удари можуть мати наслідки для світової енергетичної ситуації.
situation. And but quite frankly, I think Ukraine uh, is better served in, in going after uh, uh, tactical
Україні краще бити по тактичних і оперативних цілях, які можуть безпосередньо вплинути на поточну боротьбу.
Пане Ігоре, власне, ну, чесно, мені прикро таке чути, з огляду на те, що, окрім того, що Конгрес навіть на цьому тижні збирається розглядати пакет допомоги нам, на тлі цього ще нам розказують, що не можна цілити по нафтопереробним заводам Росії.
and
Тим не менш, чи...
Ну, вибори йдуть в країні, вони ясно, що вони не хочуть, щоб зросли ціни на бензин. Ну, можна політиків тут зрозуміти, в них же ж своя кампанія там іде.
А чи немає тут ніякої спекуляції? Чи дійсно такі удари загрожують підвищенням розцінок на ринку?
О.
<clears throat> Не думаю, що це так, тим більше, що ті удари, які відбулися зі сторони України, вони зачепили десь порядка дванадцять-чотирнадцять відсотків їхньої переробної промисловості. А в даному випадку я ну, точно можу сказати, що це ніяким чином на якісь там світові тренди не вплине. А тут інше питання, що а, є а, якісь певні перемовини, які відбуваються на сьогоднішній день, наприклад, між тими самими Сполученими Штатами, а, Китаєм. А, знову ж таки, ми прекрасно розуміємо, наскільки Китай інтегрований в Росію. Вже на сьогоднішній день, наприклад, по тій самій автомобільній промисловості, це вже вісімдесят відсотків китайських автомобілів. Тому в даному випадку це скоріше, скажімо так, тези, які випливають з цієї політики перемовин між двома глобальними лідерами на сьогоднішній день.
Угу. Е, рычаги впливу на нас мають Сполучені Штати Америки, виходячи з нинішньої ситуації?
Ну, безумовно, що рычаги впливу є, тому що а, ми бачимо, що ці шістдесят мільярдів, про які ми а, завжди з вами говоримо, до сих пір не підписані.
Аби ми...
Коли це все підписання відбудеться, теж незрозуміло. І знову ж таки, на яких умовах вони будуть надані, теж поки що а, чіткої а, позиції немає. А чи це будуть там кредитування, чи це буде все ж таки той ленд-ліз, про який ми з вами вже чуємо як мінімум півтора року, чи це буде якась інша схема. А знову ж таки, прекрасно потрібно розуміти, що з цих шістдесяти мільярдів там тільки невелика частина напряму піде в Україну. Все інше піде в більшій мірі на поповнення запасів, скажімо так, американських збройних сил і тих, які вже були передані в свій час Україні. Тому в даному випадку, ну, ситуація така.
Угу.
Пане Ігоре, можливо, короткий коментар з цього приводу, да? На, на завершення. Чи помітили ви розгортання західної промисловості на цьому військової?
Ну, <clears throat> по яскравого такого розгортання поки що на сьогоднішній день немає, а скоріше іде викуп певних підприємств, скажімо так, в інших країнах. Це тому в даному випадку, але при цьому, ну, знову ж таки, ті заяви, які є вже від європейських політиків на сьогоднішній день, вони говорять про те, що дійсно, погоджуюсь з колегами, розуміння до того, що війна може дуже серйозно прийти на територію Європейського Союзу, це розуміння в них дійсно вже з'явилося.
Угу.
Угу.
Пане Ігоре, дякуємо.
Дякуємо вам дуже.
Ігор ГАРБАРУК, політичний та міжнародний експерт, економіст, був із нами.
Дякую.